В Україні військову кар'єру я розпочав з дві тисячі чотирнадцятого року. Да. Як тільки почалися вже проблеми з Кримом, ми почали вже збиратися з пацанами докупи. Ну, майже всі пройшли Майдан.
Сергію Гребенюку п'ятдесят дев'ять років. Він ветеран російсько-української війни. Внаслідок поранення втратив праву руку. Розповідає, його боротьба за незалежність України розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році.
В квітні дві тисячі чотирнадцятого року вже був, ну, сформований сімнадцятий батальйон. Ми пройшли на п'ятдесятому центрі підготовку і поїхали вже спочатку, ну, хто поїхав в Мелітополь, хто в Генічеськ. В серпні ми поїхали на Дебальцево, Фащівка, Горловка і до п'ятнадцятого року воювали. У двадцять другому році ми так же само, в лютому ми вже виїжджали, ну, добровільно виїжджали на роботу в Ніколаївську область.
У липні дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом Донецької області, каже, отримав поранення. На цьому відео ви бачите, як чоловік з побратимами ховались від обстрілу у бетонній трубі.
Ранених двоє. В десять нуль нуль. Тоже мінний обстріл. Всім привіт. І ваш Шульц Борода.
Цю фотографію чоловік зробив за десять хвилин до обстрілу, під час якого отримав поранення.
Командир групи спочатку перший ранений, ну, роботу продовжив виконувати. Потім інший хлопчик наш молодий. Наказу на евакуацію не було. Ми вирішили самі, що будемо продовжувати виконувати роботу. Я виходжу, йду по направленню до, до точки, і прилітає міна перша мені під ноги. Прям падає не збоку, якщо збоку, то ноги могла отрубати. Прям під ноги падає, я сам чую, що удар такий, що наче запекло, ноги в воронку, з берця виходить кров. Я падаю, кричу: "Уран, дві ноги". Він кричить: "Борода, держись, щас". Все, він вискакує, вже не були в укритті, вискакує, я кидаю автомат, ну, вниз туди по склону, він мене бере за бронік, і ми катимося вниз. Катимося, катимося вниз, і вже саме внизу прилітає ще одна ворожа міна, вісімдесятка, метра полтора від наших ног. Я йому кажу: "З руки", ну так я кажу йому. А він каже мені: "Борода, мені теж щось в руку прилетіло". У мене, моя рука то кувирк і висить на шкурочці отут. І все. Після цього, по, по його словам, я тебе толкаю, толкаю, а ти на місці. А в нього ж рука одна вже перемотана, вторая вже пробита насквозь. Після цього вискакує вовк з укриття, хватає мене за бронік, хлопчик малий, кілограм шістдесят. І він мене тягне в укриття, що бульдозер. Мені вісімдесят кілограм, бронежилет, рюкзак з водою, ну, все, вісім магазинів, куча гранат, автомат, каска, і він мене тащить як пацан. Перева, ну, то есть як боєць. Все затягнули, почали перематувати, ми перелам, перелам, перемотали, руку на всякий случай прив'язали, бо болталась.
Говорить, до евакуаційної машини треба було йти чотири кілометри. Цей шлях пройшли за двадцять одну годину.
Тільки виходимо, опять обстріл такий, що, ну, встигаємо тільки заховатися.
Після цього командир групи каже, треба дощ. Сонце таке ясне і тиша. Він каже, ну, починає читати молитву і просить дождя. Серед ясного неба лупанув дощ, просто не видно. І мене на м'яких ношах вгору, по камням, по болоту. Так по посадці порубаної тащили, тащили дуже довго. Ну, дощ нам поміг вибратися в посадку. Хоч вона порубана, але там все одно хоч десь можна впасти, заховатися. В яму з нашими пацанами знайшли якусь тачку, непонятно, як для балонів тачка з колесами. Прив'язали вже і просто вже бігли. Останні три кілометри, три кілометри, може ще чимось, вже просто бігли, не останавливались. Біжуть, міни падають, вже просто птічки кружляють.
Говорить, з ніг медики дістали двадцять три осколки, одна нога була поламана, руку ампутували. На цьому відео ви бачите Сергія через три дні після поранення.
Пацани, вчуся їсти лівою рукою. Все буде Україна.
Говорить, обрав центр для протезування, з якого подали документи на державне протезування. Проте мріє про біонічний лікоть. Каже, він частково чи повністю замінює втрачену руку і виконує її функції.
Стою на чергі на руку. Вони сказали, щоб рука була гарна, треба, щоб держава, ну подали ми на державні кошти, ну вже три місяці, як подали, грошей нема. До цього майже рік теж предлагали руку пластмасову, отаку, ну, як, ну, просто як вона естетична, висить і все, там, ну, з нею нічого не зробиш. Щоб була гарна рука з електронним локтем, електронна була кість, і управління було німецьке. Це потрібно мінімум два триста мільйона від держави, і ще на локоть закупити тридцять шість тисяч євро, тоді це буде рука.
Наказом Міністерства соцполітики встановлена гранична ціна на кожен вид протезу, пояснила начальниця відділу забезпечення допоміжними засобами реабілітації Фонду соцзахисту людей з інвалідністю Ольга Олійник.
Є затверджений постанови Кабінету міністрів перелік, і згідно переліку засобів реабілітації, відповідно, є і граничні ціни на ці засоби. От засіб, наприклад, граничні ціни на вироби підвищеної функціональності. Відповідно до порядку передбачено, що в випадках, якщо перевищує виріб, ми, як установа, оплачуємо тільки до граничної ціни.
З початку цього року заяви на протезування подали сто тридцять сім військових, сказала керівниця фонду Наталія Шевченко.
На даний час забезпечено сто двадцять дев'ять осіб на загальну суму сто одинадцять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч.
Пояснила, звернутись до фонду із заявою про потребу у протезуванні можна через центри надання адмінпослуг, управління соцзахисту, соцпрацівника або в територіальний відділ фонду.
Людина не повинна чекати і не має чекати е, визначення її е, групи інвалідності. Вона без групи має бути забезпечена засобами реабілітації. Е, Також людина самостійно визначається з підприємством, на якому буде протезуватися. Держава оплачує надання Протезу людині, і його обслуговування безкоштовно, і ремонт цього засобу реабілітації. Забезпечення засобом реабілітації протезом за рахунок держави відбувається і або поділяється на первинне, це після того, як людина, у неї сформувалася культя, і вторинне після дванадцяти місяців після первинного. Після того, як людина звертається до нас з заявою, ми опрацьовуємо пакет документів і повідомляємо про це людину, що пакет відпрацьований і видано направлення. Вона звертається до підприємства, з яким вона визначилася, і підприємство починає з нею працювати. Після того, як підприємство створює попереднє замовлення, на підставі попереднього замовлення формується потреба в коштах. Після того, як людина буде забезпечена засобом реабілітації, підпише акт виконаних робіт, що її протез задовольняє її потреби всі. І тоді надаються ці документи, і ми оплачуємо підприємству.
Якщо буде, буде здійсниться моя мрія і буде біонічна рука, то, по-перше, хотів би я повернутися до нормального, ну, життя. На службу дуже хочу повернутися, але не вийде, сказали ні. Дуже хочу допомагати волонтерам, їздити з ним, з ними пацанам, допомагати, допомагати своїй родині. По будинку, сад у мене там, ну, ну все. Навчитися заново їздити на велосипеді.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.